Верховна Рада схвалила звернення до держав-членів ЄС і європейських інституцій та закликала підтримати прагнення України про вступ до Євросоюзу. Зокрема, 15 грудня цього року наша країна розраховує отримати схвальне рішення про відкриття відповідних переговорів.
Від парламенту сьогодні дуже необхідно прийняти рішення політичне і закликати всі країни-члени і всі інституції Європейського Союзу до того, щоб вони прийняли в ці дні єдино правильне рішення, яке би вони відмітили високу повагу до спротиву, який здійснює український народ, до натхнення і звитяги українських Збройних Сил і до прагнення усієї єдиної влади України до нашого майбутнього європейського.
Нам треба спільно звернутися до європейських інституцій і підтримати критично важливе рішення для того, щоби Україні були відкриті перемовини про членство. Єдність – це шлях до виживання, і єдність – це двосторонній рух.
Дуже важливо на кожному рівні достукатися до тих недалеких європейських політиків, які сьогодні граються в співпрацю в лапках з Кремлем, з цими варварами і не розуміють, що це в їхніх інтересах пришвидшити вступ України до Європейського Союзу.
Дуже сподіваюся, що наші з вами звернення будуть почуті, і впевнений в тому, що Україна, вже даючи оцей от поштовх величезний розвитку Європейського Союзу, стане таким основою в розширеному, дуже амбітному геополітичному проєкті Європейський Союз.
Парламент закликає європейські країни продовжувати підтримку українського народу в боротьбі за державний суверенітет та відновлення територіальної цілісності України. Рада також звернулася до європейських парламентів із проханням підтримати макрофінансову стабільність України та збільшити надання військової допомоги.
Особливо зараз це є надзвичайно важливим для України і для безпеки Європейського Союзу також. В цьому документі також міститься заклик посилити санкційний тиск на державу-агресора. І все це в сукупності дає надію на те, що відносини між Європейським Союзом і Україною будуть розвиватися і далі.
Рада сьогодні вдосконалила процедури суддівської кар'єри, ухваливши комплекс новацій до закону про судоустрій і статус суддів. Закон є пріоритетним, виходячи з рекомендацій Єврокомісії та умов МВФ щодо надання макрофінансової допомоги.
Великий запит суспільства як на те, щоб якіснішою була робота правоохоронних органів і суддівської системи після того, щоб люди, які порушують законодавство, прийняте парламентом, несли відповідальність.
Водночас така реформа в структурі правосуддя дозволить заповнити відкриті вакансії суддів.
У нас відсутня майже половина Чисельності суддів в Україні. Заповненість вакансій суддями, які мають право здійснювати правосуддя, це менше 40%. Неможливо вчасно розглядати справи. Що справи накопичуються в судах і, зрештою, тягнуться місяцями, роками і так далі.
9 грудня, у Міжнародний день боротьби з корупцією, парламент посилив заходи щодо протидії контрабанді, ухваливши зміни до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів. Документ криміналізує контрабанду підакцизних товарів та їх недостовірне декларування. Законодавці підвищили пороги для підакцизних товарів вдвічі, а для товарної контрабанди в 5 разів.
Пороги кримінальної відповідальності підняті. По товарній контрабанді, якщо порівнювати з першим читанням, у 50 разів, 50 разів, з 6 мільйонів 710 тисяч гривень. По підакцизних товарах у 33,3 разів.
Ухвалення цього закону є вимогою Євросоюзу для надання Україні цього року макрофінансової допомоги у 1,5 мільярди євро.
Ми насправді в першу чергу повинні такі закони робити не на вимогу наших європейських союзів, а для нас, бо кожна гривня, яка сьогодні зайде в державний бюджет і взагалі на майбутнє країни, вона є дуже важлива.
Українці, які втратили житло внаслідок війни, зможуть придбати нерухомість з використанням житлового сертифікату. Верховна Рада ухвалила закон, удосконаливши механізм отримання компенсації за пошкоджене та знищене нерухоме майно. Від початку повномасштабного вторгнення близько 200 тисяч житлових будинків було зруйновано. Найбільше таких об'єктів у Київській, Харківській та Донецькій областях.
Держава не обмежує людей в компенсації, вони самостійно обирають населений пункт, де вони хочуть мати нове житло. Люди самостійно обирають, який це буде тип житла, чи це буде вторинне житло, чи це буде інвестування в первинну нерухомість. І саме цим законопроектом ми даємо можливість людям, які за зруйноване житло отримали житлові сертифікати, активно їх використовувати в державних іпотечних програмах.
Народні депутати ініціюють створення спеціальної ТСК для проведення аудиту житла для переселенців.
Менш ніж 1% від офіційно зареєстрованої кількості внутрішньо переміщених осіб, тобі ж близько 5 мільйонів зареєстрованих ВПО і 46 тисяч всього-навсього по всій країні проживає в місцях тимчасового проживання.
Будь ласка, Цимбалюк Михайло Михайлович, до 3 хвилин.
Рада сьогодні вдосконалила питання отримання одноразової допомоги та надання пільг для дітей, батьки яких загинули на війні. Згідно заповіту розпорядження, передбаченого законом, визначається чіткий перелік осіб, які мають право на такі грошові виплати.
Номер законопроекту 9226.
Він стосується всіх військовослужбовців, а також особам рядового начальницького складу служб цивільного захисту, працівників об'єктів критичної інфраструктури, державних службовців, посадових посадових осіб місцевого самоврядування та поліцейських робити особисте розпорядження заповіт щодо виплати одноразової грошової допомоги на випадок його загибелі, смерті.
Грошову допомогу зможуть отримати, як і було раніше, батьки, неповнолітні діти, один з подружжя, а також ще завдяки змінам це діти, які були народжені після загибелі особи, але були зачаті під час його життя.
За порушення комендантської години буде передбачена адміністративна відповідальність. Парламент підтримав за основу законопроект, що вводить штрафи за недотримання правового режиму воєнного стану. Для громадян, зокрема, ця сума становитиме 8,5 тисяч 17 тисяч гривень, а для бізнесу від 51 тисячі до 100 тисяч гривень.
Ми бачили з вами дуже багато кричущих моментів, коли в ресторани та кафе працюють під час комендантської години і за це немає ніякої відповідальності. А це насправді є така, знаєте, велика ганьба і образа до наших військових, котрі зараз боронять і захищають нашу Україну. Ми даємо право поліції щодо адміністративного затримання наших громадян, котрі порушують комендантську годину.
Парламент сьогодні дозволив Нацбанку передавати заставне майно на потреби ЗСУ. Процес передачі статків, набутих банками за рахунок погашення боргу за наданими кредитами, НБУ до завершення воєнного стану здійснюватиме безоплатно. Відповідний закон в цілому підтримали 253 депутати.
Всі ресурси держави, кожна зароблена гривня спрямовується на потреби Збройних сил України, і ми додатково надали можливість майно, яке Національний банк забирає в рахунок погашення боргу комерційних банків, також безоплатно передавати до сфери управління Міністерства оборони.
Комітет з питань свободи слова очолюватиме Ярослав Юрчишин від фракції «Голос».
Ми домовлялись на Погоджувальній раді, друга постанова не ставиться.
Таке рішення підтримали 247 нардепів.
Давайте по фракціям.
Серед пріоритетних завдань профільного комітету – питання захисту прав журналістів та боротьба з фейками.
За 247 рішення.
Я планую співпрацювати із уповноваженим з прав людини, із Міністерством освіти, із спеціальними службами про те, щоби з одного боку напрацювати курс медіаграмотності, який би мав бути на тому чи іншому рівні обов'язковий для формування критичного мислення у наших громадян, а з іншого боку знайти механізми, як верифіковувати анонімні джерела інформації, щоб через них не можна було поширювати російську пропаганду.
На сьогоднішній день бачимо, що російське ІПСО працює дуже потужно, і саме пріоритетне завдання – це висвітлення тих ініціатив, тих роботи і президента України, і наших Збройних сил, нашій перемозі і максимальний супротив російському ІПСО для того, щоб підтримувати і доносити правдиву інформацію для наших громадян.
Світ має знати правду про злочини геноциду. Сьогодні, у 75-літній ювілей ухвалення Конвенції ООН про запобігання злочинів геноциду, спікер звернувся до світової спільноти. Стефанчук наголосив на тому, що злочини Росії під час широкомасштабного вторгнення в Україну мають незаперечні ознаки геноциду.
Ми провели, працюючи над цими рекомендаціями, і навіть більше, тому що ті закони, які ми прийняли вчора, це наш